Оцей такий, бачите, оранжевий, це називається стовпчики.
Угу.
Як це можна робити?
Угу.
Оці такі квадратки теж як можна робити. Ще можна вплести бісер, бачите, як я отут зробила.
Угу. Я зрозуміла.
Доповнити. А ще можна доповнити цим. Дивіться, зараз як будете робити бахрому,
Меня, меня.
я пошла.
Так.
Як будете робити бахрому, можете собі е, кульки поселяти.
Ну, ну,
Ось там, бачите, у мене отако є ось тут кульки такі.
Від питання, закі- коли нитка закінчиться, її треба за пару ниточок знову завести?
О. Е, дивіться, е, ви можете її за пару ниточок закласти і кінчик вивести.
Чи ні? Санька, як там справи?
А, вона ще не закінчилася у вас. Так, вона ще от назад іде, так, повністю.
Ще, а ще сюди. Ну, Угу.
І потім, коли отак назад, то вона закінчиться десь тут всередині, і всередині починаєте другу.
Артем як затягнув, так затягнув. А, від середини починати, не з краю, як
Да, да, да. Е, ні, від середини можна починати, то не видно.
А, ну ще раз мені
Я вже потім назад ми йдемо ось так.
А. Чекай. Давай.
Під верхні нитки. Кладемо ми його попід верхні нитки.
Угу.
Так, ми можемо його тут закласти.
Угу.
Так, так, так. Ми просто його закладаємо. Це він пішов попід верхні нитки, цей іде нижні, нижні, нижні. Він вже йде в, на, в протилежну сторону попід нижні нитки.
Угу.
Ми його запам'ятали, він йде тільки попід нижні нитки. Так, тут він трохи буде, так?
Угу.
Так. Е, тепер, да.
Можна?
Тепер перекручуємо тут нитки.
Угу.
І це йде тільки попід верхні. Це йде і він.
В одну і в іншу сторону.
Раз, два. Верхню попускаємо, нижню беремо, верхню попускаємо.
Ви це дуже професійно вже робите, <laughs> так класно. Чик-чик-чик.
Ну, я вже дуже років просто.
Закритими очима. Так. Да-да-да-да.
Так, навіть можна і закрити очі. Отак от. Це назад ми вернули, розтягнули і гребінчиком прибили.
Так як пер, берде, берде оце.
Да, да, да. Тепер назад знову попід зів сюди і потім назад.
Угу, угу.
О, дуже добре. Ви, головне, добре притискайте. Це назад.
А то я не
Отже, що у нас тут відбувається? А у нас відбувається майстер-клас по ткацтву. Темою є тканий гердан. Ми спробували гердан зробити не бісером, а нитками. Це така собі оригінальна мініатюрна прикраса на шию. У кожного ручного виробу є своя краса, але на відміну від бісерного гердану, тканий гердан дуже легкий. Учасники майстер-класу ознайомилися з методом переплетення ниток у ткацтві та зробили кожен собі подаруночок у вигляді такої тканої прикраси. Всі були задоволені та відкрили для себе світ ткацтва з перших маленьких, але основних кроків.
Далі я зроблю детальний огляд на саму роботу та її поетапне виконання, щоб мої глядачі також могли доторкнутися до мистецтва ткання та особисто зробити такий невеличкий і найпростіший виріб тканий гердан. В даному майстер-класі дуже спрощена схема виконання, вона підходить також і для найменших учасників, і глядачів, хто вже усвідомлює, що тримає у руках нитки, а також хто давно хотів навчитися ткати. Отже, приступаємо. Для роботи нам потрібна проста картинна рамка тридцять на сорок сантиметрів, заснована такою собі не дуже товстою і не тонкою ниткою. Ще такі нитки беруть для в'язання гачком. Нитку основи круговими рухами та з однаковими інтервалами намотуємо на рамку у вертикальному положенні. Як заснувати рамку, можна глянути в моїх ранніх попередніх відеоуроках. Стараємося, щоб натяг ниток був однаковий. Закінчення ниток закріплюємо на рамці паперовим скотчем. І між нитки основи кладемо картонку шириною до п'яти-шести сантиметрів. Для ткання я вибрала чотири кольори. Це фіолетовий на основу і візерунок, а також білий, рожевий та бордовий. Для прибивання ниток можна взяти гребінець або виделку, головне щільно прибивати ниточки. Принцип роботи такий. На рамці є верхні та нижні нитки основи. Нитку під ткання прокладаємо між ці нитки основи. З права наліво піднімаємо рукою верхні ниточки і вкладаємо нитку під ткання. Назад вертаємо нитку з ліва направо, то вибираємо нижні нитки основи, чергуючи з верхніми. Тобто нижню взяли пальчиками, верхню пропустили і так далі. Коли підняли всі нижні нитки, тоді прокладаємо нитку під ткання. Головне, нитка має лягати між нитки основи вільно, щоб не затягувати край виробу. Таке переплетення ниток називається полотняним. Зверніть увагу на картинку уверху лівого куточка, як воно виглядає у збільшеному розмірі. В такому переплетенні нитки основи і піткання знаходяться у шаховому порядку. У ткацтві немає вузликів. Якщо нитка закінчилася, то ми продовжуємо ткати ниткою іншого кольору з того місця, де закінчилася нитка попереднього кольору. І якщо вона прокладалася попід нижні нитки основи, то продовжуємо новою ниткою піткання попід нижні нитки основи і далі за правилом. Стараємося кінчики ниток залишати посередині виробу. Якщо потрібно почати з самого краю, то початок нитки заробляємо всередину, щоб не стирчав з країв виробу, бо тоді край виходить неакуратно.
Далі робимо смуги широкі, вузенькі і середні. Має бути чергування ширини смуг, бо якщо всі будуть однаково широкі, то буде нецікаво і неправильно за законами композиції. Отже, робимо смуги на свій смак, підбираємо кольори і переходимо до техніки ткання стовпчиками. Для виконання стовпчиків беремо нитки двох кольорів. У мене бордова та рожева. Щоб вийшли стовпчики, нам потрібно змінити правило правого і лівого прокладання нитки під ткання. До прикладу, у мене бордова нитка, незалежно від напрямку прокладання, буде проходити тільки попід верхні нитки основи. А рожева нитка буде прокладатися тільки попід нижні нитки основи, також незалежно в який бік вона прокладається. По краях ми перекручуємо між собою нитки під ткання, щоб закріпився і вийшов акуратний край, бо при такому тканні іноді крайні нитки основи пропускаються і не зачіплюються нитками під ткання, і виходить прогалина або пропуск, який псує край виробу. Далі робимо смуги. Я пришвидшу свою роботу для економії часу глядачів. І при завершенні роботи над виробом також прокладаємо фіолетову смугу, так як на початку роботи. Далі нас чекає зав'язка до гердану. Перед зрізанням виробу з рами обрізаємо всі ниточки, які виступають на виробі. Не треба переживати, виріб таким чином не розпуститься. Зрізання починаємо з верхньої частини рамки. Повертаємо рамку до себе верхньою стороною і в'яжемо вузлики, беручи по черзі дві нитки, і так по всій ширині виробу.
Ділимо нитки на половині і плетемо звичайну косичку. Закінчення косички тимчасово зав'язали у вузлик, щоб вона не розплелася, бо цей вузлик пізніше прийдеться розв'язати. Далі зрізаємо посередині планки, рамки і нижні нитки основи. І так само край обв'язуємо вузликами, щоб не розпустився. А далі формуємо бахрому, зв'язуючи попарно нитки основи в один вузол. В результаті вийде декоративно завершений низ гердану. Звичайно, на цю бахрому можна і населяти намистини, бісер, але це вже інша історія. Підрівняли бахрому ножицями, щоб було рівно та акуратно. Далі повертаємо роботу до себе і маємо продовжити зав'язки на шию, адже косички недостатньо. Для того, щоб її було достатньо, потрібна рама такої висоти, ну хоча б приблизно до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. А так як у нас рамка коротка, тільки сорок сантиметрів у висоту, то зараз ми це виправимо, ще й цей шнурок прикрасимо дрібними китицями. Отже, що ми робимо? Можна сплести окрему косичку і доточити, а можна просто взяти нитки, складені в чотири рази, і також доточити. Я взяла нитки, складені в чотири рази для швидкості виконання. Як доточити так, щоб вийшло ще й оригінально? Розв'язуємо вузол косички. Пучком ниток обв'язуємо двома вузликами косичку. Весь пучок ниток, який утворився, спрямовуємо донизу. Беремо відрізок нитки, складаємо її петлею і прикладаємо петлею до верху до пучка ниток. Один кінець цієї нитки коротший залишаємо, іншим, довгим, обмотуємо пучок знизу до верху. Коли обмотали, закладаємо цей кінець нитки у петлю, а іншим кінцем, який залишився з долини, тягнемо і затягується петля разом з кінцем нитки. Таким чином не видно вузлів і виходить китиця. Її підрівнюємо ножицями.